А мы відповіли: а мы всьо зробиме, бо нам так важно мирні відносины. Мы жиєме з мадярами тисячу років і не воюєме, не ріжеме ся, а жиєме мирно. Правда, нам дивно, што 21 канал, говорять, викупленый мадярами, нині проти православія выступає. Почому він став жовта преса, будеме выясняти. Но іменно на днях 21 канал почав обзывати нас, русинськых священників на русинській землі, московськыма попами. Но мы не служиме по-московськы, мы не співаєме по-московськы, мы не поминаєме, кроме блаженнішого Онуфрія, нікого. Почому? Почому продовжують нам ліпити? А потому, што мы церков свята, святых людей, ніщо ліпити. Треба придумати, а московиты, московичі. Один такый одіозный журналіст написав, што і Мукачівськый монастир треба вернути уніатам. І розговор про то, што в Закарпатті мир, то абсурд. Для нього мир міжконфесійный і міжнаціональный абсурд. Вдумайтеся глибину падіння чоловіка. А вимоги Мукачівського православного древнього монастиря, котрый відкритый быв православными за 500 років до появлення унії, проба вернути, то закликы до релігійної войны. Вот вам 161 стаття і к 21 каналу, і отим одіозным журналістам. Ну, розумієме, не они нам противникы. За їх спинов стоять зачастую особливо опасні для церкви нашої недругы, котрі завідують, як люди ся мирно молять, як они радуються. Значить, мы маєме то, што не мають наші опоненты. Мы маєме віру в Бога, канонічну віру і повноту благодати Божої, в котрій мы купаємося. Мені чому деколи дивно за 21 канал. Спомніть, хто знає, я на 21 каналі десятки років проповідував. А нині тот канал став антиправославный, да ще в такій формі грубій. Показав канал два раз наш собор і со словами якоїсь там жінкы, думаю, вона не журналістка, Московські попи довели до того, що в Закарпатті вже паде віра в Бога. І ще один момент. Написали мені многі люди з інтернета. Вас судять за сім проповідей, в яких нібито є заклики до розпалювання. А ми їх, ці проповіді, вже многократно подивилися і розпалювання не знайшли. Якоє для нас радісноє не мають проти нас, а ні одної зацепки серйозної. Значить, ми церква свята, благодатна, наші люди, воістину ісповідники Христові нині, котрі нікого не слухають, будучи сильними громадянами України, котрі і засуждають агресію, і являються помічниками переселеним, і помагають, і воїнів, дітей своїх направляють на війну. А значить, не є зацепки. А команда з центра є зацепка. Найдіть між ними хоч якийсь гріх, війну закрутити в Закарпатті. Ми би хотіли звернути увагу керівництва 21 каналу, котрий розпалює відносини. Сьогодні сліпорожденний – то образ нас з вами. Ми стали зрячі вірі во Христа, пребуває в канонічній церкві. Ми не удивляємося, що люди за пределами нашої церкви так тратять зрення духовне і так се ведуть, як будто сліпі. І ще обіжаються, чому ми так кажемо, а що нам робити, якщо ви вне православ'я такі агресивні? Ми вам претензії не ставимо. Керівникові ПЦУ, котрий теж погрозами по 21 каналу розкидався, що, мов, він знає усі імена голів сільрад, котрі не дають перейти у другу релігію, це теж 161 стаття. Погроза органам місцевої влади, які все роблять, щоб не було війни. І потвердив керівник ПЦУ в Закарпаттю, що не йдуть люди до нього. Нібито всі бояться бути першим. Ні першим, ні посліднім. Всі знають, що в Закарпаття нічого вести якесь чужое православ'я. У нас своє православ'я 1150-літнє. Що нам нести щось чужое, котроє нам чужое? Відповідь проста: комусь хочеться війни. А ми відповіли: не даме. А вони нам відповіли: тогда суд, і будуть нас судити. Судіть нас. Но ми сторонники мира, благословення, і щоб держава наша всі іспитання видержала. Для того треба в тилу молитися, держатися в єдинстві Оберігати єдинство канонічного православія. І лиш тоді ми засвідчимо всій Україні, що в Закарпатті живуть люди зрячі, віруючі подлинно, держаться мира, вірності державі своїй і своїй церкви, а у вічності віримо іменно зрячих, духовно зрячих, Бог у вічності зробить наслідниками Царства Божого. Амінь.